18 листопада 2011 року. В цей день Маркус Персон, який більш відомий під ніком Notch, із своєю командою засновників компанії Mojang випускають гру, яку ми всі так добре знаємо під назвою Minecraft. Під час першого Майнкону перед фанатами був презентований трейлер, за допомогою якого були показані механіки гри та її унікальність серед інших жанрів. Він був записаний безпосередньо в самому Майнкрафті та виглядав досконально до того, що ми могли б бачити в процесі гри. З того часу маленька інді-компанія стала масовим проєктом, який приносив немалий дохід. Вересень 2014 року, і Маркус Персон неочікувано передає права на свою компанію студії Microsoft за 2,5 мільярди доларів, після чого йде з компанії. З того часу і до версії 1.13, а саме підводне оновлення, Mojang дотримувалися традиції створення трейлерів того формату, який був завжди, а саме записувати їх на ігровому двигуні. Вони виглядали абсолютно звичайно та показували конкретні речі, які додані в гру, та як їх використовувати в тих чи інших ситуаціях, але наступне оновлення стало переломним часом для трейлерів. Жовтень 2019 року, версія 1.14. Mojang презентують нам, як завжди, на щорічному Minecraft Live перший трейлер, який зроблений не на двигуні Майнкрафта, а безпосередньо професійними 3D-аніматорами. Трейлер виглядав яскраво, по-новітньому, дарував відчуття чогось більш серйозного та цікавого, але разом із тим компанія отримала багато хейту, так як люди не хотіли приймати той факт, що в трейлері йде пряма гіперболізація всього. Він не виглядає як Майнкрафт реальності, і це багатьох обурило. Але чому ж Mojang відійшли від тої концепції трейлерів ігрових оновлень? Тут є багато факторів, але головний із них — це створення відчуття урочистості події та асоціації чогось яскравого і новітнього. А нічого так не захоплює, як гарна 3D-анімація в вигляді комедійних яскравих мюзиклів з картинкою, як у відомих компаній, таких як Pixar та Disney.
Microsoft захотіли випрацювати свій стиль та заснувати нову тенденцію, при тому не забуваючи про попередні принципи, по яким працювала компанія. І тут ви запитаєте, а чому ж Mojang не зроблять картинку в грі, як в трейлерах? Чому вони всіх обманюють і нічого не міняють? Чому ми маємо насолоджуватися гарним і яскравим трейлером, а в грі все не так? Чому там анімації гарні, а в Майнкрафті вони з самого релізу не мінялись? А відповідь дуже проста. Якби Майнкрафт виглядав повністю як в трейлерах, то вся його суть просто змінилась би. По-перше, початкова задумка цієї гри не є в складних спецефектах та футуристичній графіці. Майнкрафт — це гра, в якій ти проводиш час так, як ти забажаєш, і унікальні механіки цьому повністю відповідають. Але все ж таки Mojang дещо зробили, і це дозвіл на використання модифікацій, за допомогою яких можна наблизитись саме до тої картинки, яку вони зробили в трейлерах. І завдяки всім людям, які роблять моди та ресурс-паки, в нас є така можливість. Хочу одразу сказати, що я не вважаю графіку в Майнкрафті поганою та застарілою, вона особлива та досить атмосферна і унікальна у своєму роді, але зараз за допомогою модифікації ми перетворимо цю гру в трейлер. Ну що ж, найперше, з чого ми почнемо наше перевтілення, це текстури. Якщо дивитись зроблені трейлери по Майнкрафту, то ми можемо зрозуміти, що там використовуються зовсім інші, коротко кажучи, спрощені, і в цьому нам допоможе такий ресурс-пак, як Bare Bones. І під час монтажу цього відео я задався одним цікавим питанням, чому саме такі текстури використовують в трейлерах? І в пошуках відповідей на ці питання я написав автору, який створив ресурс-пак Bare Bones, на що він мені відповів. Правда в тому, що Mojang винайшли цей стиль, починаючи з обкладинки версії Minecraft для Xbox, яка була створена шляхом застосування оригінальних текстур, які стилізовані через спеціальний шейдер. Створивши текстури, які не були показані на промо-роликах, я хотів досягнути результату, щоб робити рендери і арти у такому ж стилі, як Mojang. Те, що використовує Mojang, не є Barebones. Я впевнений, що на цей момент вони знають про існування цього ресурспаку, але у них є власні текстури, які створені внутрішньо. З цього ми можемо зробити висновки, що при видавництві Майнкрафту під консолі Mojang зробила обкладинки в іншій стилістиці, і від чого й пішла тенденція спрощеного ресурспаку.
На самих текстурах ми зупинятись не будемо, тому що на черзі у нас шейдери. З ними, до речі, було все не так просто. Щоб отримати таку картинку, як в трейлерах, треба було задіяти багато факторів, такі як освітлення, тіні, градієнт неба, вода, хмари, рефлекси. Шукаючи ідеального варіанту, я перевірив безліч шейдерів, і ніякий з них мене не задовільняв. Аж поки я не побачив відео одного закордонного ютубера. Саме в нього, до речі, я взяв ідею створення цього відео і надихнувся його роботою. Коли дізнався, що він використовує BCL шейдер, то трішки був здивований. Діло в тому, що для мене цей шейдер є жахливим і аж ніяк не підходив би під мої цілі, і воно так і є, але в BCL шейдера є один величезний плюс — це його величезна кількість налаштувань. В ньому буквально можна налаштувати все, і провівши декілька годин налаштувань шейдерів, я все ж таки досяг ось такого результату, як ви бачите зараз. Чиста картинка, немає пересвічених об'єктів, шикарний градієнт на небі. Під час ночі порівняно з іншими шейдерами все видно, але при тому ж з'являється ефект кольорової сліпоти, щоб не можна було розгледіти кольори в місцях, де немає світла. На черзі у нас PBR текстури, які додадуть об'ємність та матеріали нашим блокам. Також вони гарно доповнюють Barebones тим, що тепер можна розрізнити блоки між собою і повноцінно грати. Ну що ж, тепер найцікавіше — це анімації. З цим нам допоможе такий чудесний ресурс пак, як Fresh Animation. За допомогою цього ресурс паку ми зможемо освіжити анімації майже всім мобам, які є в грі. Не секрет, що в трейлерах Mojang використовують зовсім інші покращені анімації, тому більшість хотілося б відтворити це в грі, тому що вони виглядають дуже круто. Fresh Animation дає анімації мобам та покращує їх в рази, і при цьому йому вдається дотриматися саме тої ванільності, яку ми бачили в трейлерах. На жаль, цей ресурс пак не покращує анімації гравців, але є безліч модів, які дають нам таку можливість, і все, що залишається, це дочекатись їх виходу на нову версію. А так вважайте, що це перша частина циклі відео про те, як перетворити Майнкрафт трейлер. А поки можете перейти по посиланню, яке я залишу в описі, щоб завантажити налаштування та збірку модів, яку я використовував в цьому відео. Збірка, до речі, зроблена на Sodium без використання Optifine. З вами був Хакінтош, з вас лайк та підписка, а з мене якісний контент. До зустрічі!